І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Каспер на EBR 105, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну і на Малинівці, ну і на Єбрі. Давно не було, я вже засумував за Єбриками. Нещодавно був, до речі, бій, ну десь тиждень тому був бій, надіслав підписник на ЄБРі на карті Студзянки. Дуже крутезний бій, я теж отримав задоволення. Я думаю, ми тут теж отримаємо задоволення. Дивіться, три відмітини на стволі гармати на ЄБРі, це поважна повага. Грає не один, а грає взводі, так? І в нас взвод Divich і Наполі Воїн. Один на ПЗ КПФВ. <laughs> Хтось мені колись писав, як воно розшифровується, так? А Divich грає на ВЗ 113 GFT. Чудово, а Divich це, по-моєму, теж блогер, так? Ну, якщо це ну, його нік, то це ж блогер, то якщо що, то я теж залишу в описі під відео посилання не тільки на Каспера, а ще й на Дівіча. Я так порозумію, що це грали на стрімі, так? І дивіться, Каспер це що у нас? Це хто у нас, верніше? <laughs> Каспер це в нас, ну, наприклад, я скіліщенське скіліще. Так, такого скіліща немає ні в кого, як у мене, це ви точно знаєте. Ну, я як граю? Я граю в основному в задоволення, так? Ну, такий в мене рівень скіліщенського скіліща. Я не можу там десь витягувати бої, так, в мене не, ну, майже не буває якихось епічних боїв, але вони всі цікаві по-своєму, так, і я з кожного бою роблю цікавий бій, <laughs> так, а особливо коли його озвучую. То Каспер це в нас супер скіліще. Мені здається, навіть неймовірне скіліще. Ось так подивитися по стрімерам нашим українським, то саме Каспер, він саме ось на стрімах, ну він таке щось витворяє, ну це просто щось неймовірне. От подивіться, ви в цьому переконаєтеся, так? Ну і я так розумію, це був теж бій із стріма, і я так розумію, що з ним ще й блогери грали разом, так? Ну, тут Divich бачив. Чудово, я залишу посилання в описі під відео.
Подивимося цей бій до кінця, поки я чудові та цікаві історії розповідаю, вже 4, вже 5, 287 у нас за розвідданими. Ми ще й пострілюємо потихеньку. <laughs> Так. Чудово, ну супер чудово. Я так розумію, тут все буде швидко і якісно, так, в цьому бою. Вже підсвічуємо ми цей ліс, лісіще, де зашкірились суперники. Суперники вже знітились, так. На гірці там у них з перших хвилин почалися проблеми. Верніше, ну, на гірці в них зовсім нічого там не вийшло. А тепер вони тут зашкірились і підсвічуються. І наш Каспер, бачимо, зовсім без єдиної пошкрябини. Знаємо ще що Каспер, він дуже класно в такі режими, як натиск грає, і такі режими, як сталевий мисливець. Ну, це просто щось там неймовірне. Так, там у нього рекордні рекорди, він надсилав в реплей від підписників. <laughs> Теж, бачите, от, ну, дійсно, рекомендую подивитися його стріми. Я заходжу завжди з задоволенням, от чесно вам скажу. Так, чудово. Поки я чудові та цікаві історії, вже 12. Тут, напевне, буде рекордний рекорд саме на ЄБРі. Так? Мені трішки важко сконцентруватися, тому що на ЄБРі, ну, так літає він, що просто от, голова обертом іде, так? <laughs> Ну, зато не сіпає камерою. Це вже чудово, тому що якщо б ще й на такій швидкості сіпав камеру, як зазвичай ЛТ-води роблять, то в мене просто очі повитікали <laughs> від цього бою. Так, ну і про стріми, так, я вам чому розповідаю весь бій про стріми? Тому що, ну от спробуйте, от може хтось думає, ну так це ж легко, ти там граєш, так, в тебе там йдуть перегляди, і ти там на цьому заробляєш. Ну дивіться, <laughs> ну я вам скажу чесно, я навіть просто записую відео, не веду стріми, так. Ну, якщо б я вів стріми, то ви ж розумієте, що не всі бої в мене там би були класні, наприклад, а в цього блогера всі бої класні, так? От, ну, тут в чому різниця, так? І дивіться, спробуйте от на стрімі, в прямому ефірі, коли на вас дивляться там багато людей, а я сподіваюся, що в наших чудових та цікавих блогерів, українських блогерів будуть мільйонні аудиторії, так, і там по 100 тисяч за стрім буде заходити, дивитися, так, і спробуйте отак якісно зіграти. <laughs> Ну, я думаю, що це стріма бій, правда? Я думаю, що підтвердить Каспер. Так що навіть я, не стрімлячи, так, ну це важка праця, так, от не стрімлячи, я просто відео записую. А от спробуйте пограти в прямому ефірі, так? Це як на телебаченні, наприклад, в прямому ефірі. В прямому ефірі не кожен вміє, <laughs> не кожен може <laughs> з цим впоратись чудово. Ну, поки я розповідав тут чудові та цікаві історії про наших чудових та цікавих блогерів, так, про себе трішки порозповідав. Наш герой вже насвітив 18 478 І зараз ще й прихлопушить тут Вовіка. І у нас буде один ворог знищений, 2000 настріляно і, ну, якщо сплюсуємо, то 20 тисяч. <laughs> Так, розвіддані та демедж. Супер чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.